Скажіть, якби б можна було вибрати якогось супергероя, який він би з вами би кожен день би проживав би вашу життя, він біля вас би був би вашим помічником, цей супергерой. І що це, який це був би супергерой, кого би ви вибрали? Ну, вашого помічника по житті. Ну, щоб прям настоящого, як ще можна було б.
Можливо, це буде людина-павук, яка дістане все, що мені потрібно, яка допоможе в якихось ситуаціях.
Угу.
От щось придумає, викрутиться, знаєте. Я думаю, що напевно він.
Ну, мені кажеться, у вас вже є така людина, у вас собачка допомагає вам, да?
А, ну це звичайно, це моя особиста героїня.
Мені кажеться, да, це ваша героїня.
Є таке. Іноді шкодить, але
Скажіть, а є така якась причина, з яким би ви хлопцем би не зустрічались? Можливо, там в нього машина якась там не така, як вам нравиться. Можливо, є якась така причина, якась хоча б одна, можна назвати, з яким би хлопцем ви б ніколи в житті б не зустрічались? Можливо, це не фінансово, можливо, це там вади за здоров'ям, наприклад, інвалідні коляски, наприклад, там.
це я би не зустрічалась з брехуном.
З брехуном?
Так. Це, на жаль, ті, кого я зазвичай зустрічала,
Угу. Брехуни попадались.
тільки вони і були.
Скажіть, а з бабниками зустрічалися ви?
<laughs> Теж були.
Були? Разні були всі, да?
Були. Були, але ну, бабники це.
А каблуки були?
Ні, не було. Бабники це не найстрашніші брехуни, які так
Да, саме. А в чому вам брехали саме? Що, наприклад, вас там кохають, а вас не кохали? Чи в чомусь другому, наприклад? Да, серйозно?
зраджували, це так, приховували.
О, я теж через це пройшов.
Але тепер знайшла людину, з якою.
Собачку?
Ні, людину, з якою завтра ми розписуємося.
Серйозно?
Так.
Я вас вітаю! Блін, класно.
Дякую. І все. І на цій людині я зупинилася і зрозуміла, що то воно є. Тому що, ну, наразі таких та.
Нічого собі. Кайф. Ну таке рідко буває в житті. Таке рідко буває. То ви тільки десь познайомились і зразу одружуватись?
Так. Ні, рік тому познайомилась.
Я кажу, таке буває раз на 1 мільйон такий случай. Все, дякую.
Так, дякую.
Дякую.